Всім привіт! Мене звати Krystyna, і сьогодні ми поговоримо на цікаву тему – протилежності в нідерландській мові. Протилежності допомагають нам зрозуміти контрасти і виражати себе більш точно. Великий і маленький, гарячий і холодний, веселий чи сумний – протилежності оточують нас повсюди. Вивчивши ці слова, ви зможете краще виражати себе та описувати навколишній світ. Починаймо. Наше перше слово «groot», що в перекладі на українську означає «великий». Давайте повторимо. Groot. Groot. Наступне слово «klein», що означає «малий». Давайте повторимо. Klein. Klein. Тепер давайте вивчимо слово «hoog», що означає високий. Повторюй за мною. Hoog. Hoog. Наступне слово laag, що означає низький. Скажемо це разом. Laag. Laag. Переходимо до слова dik, що означає товстий. Повторюємо. Dik. Dik. Тепер давайте вивчимо слово dun, що перекладається як тонкий. Скажемо зі мною. Dun. Dun. Наступне слово lang, що означає довгий. Повторюйте за мною. Lang. Lang. Далі йде слово kort, що означає короткий. Скажемо це разом. Kort. Kort. Тепер давайте вивчимо слово koud, що означає холодний. Повторимо. Koud. Koud. Наступне слово warm, що означає гарячий. Повторимо. Warm. Warm. Переходимо до слова goed, що означає добре. Повторимо. Goed. Goed. А тепер слово slecht, що означає погано. Скажемо це разом. Slecht. Slecht. Наступне слово arm, це означає бідний. Повторимо. Arm.
Arm. А тепер давайте вивчимо слово rijk, що означає багатий. Скажемо разом. Rijk. Rijk. Переходимо до слова beneden, що означає внизу. Повторимо. Beneden. Beneden. Слово boven означає вгорі. Скажіть це разом зі мною. Boven. Boven. Наступне слово duur означає дорогий. Повторюю. Duur. Duur. А слово goedkoop означає дешево. Скажемо разом. Goedkoop. Goedkoop. Наступне слово vol означає повний. Повторимо. Vol. Vol. І нарешті слово leeg, що в перекладі означає порожній. Скажемо це разом. Leeg. Leeg. Дякуємо за перегляд цього випуску. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і поділитися ним. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться на нього, щоб отримувати більше цікавого контенту про вивчення нідерландської мови. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!